Осінь в Україні – це пора, коли на столі панує гарбуз. Сонячний, запашний, він нагадує про літо, додає затишку кожній страві. В українських кухнях гарбуз завжди був символом достатку й тепла. Сьогодні приготуємо гарбузовий крем-суп з сиром камамбер. Сучасну інтерпретацію старовинної гарбузової юшки. Це поєднання здивовує навіть тих, хто не дуже любить гарбуз. Він простий в приготуванні, класичний, смачний і ніжний. Лови рецепт!
Гарбуз очищаємо від шкірки та насіння, нарізаємо шматочками. Моркву, цибулю і картоплю готуємо так само. Викладаємо підготовлені овочі на деко, поливаємо олією, трохи підсолюємо, додаємо спеції за смаком і відправляємо в духовку. Запікаємо при двохстах градусах приблизно двадцять п'ять тридцять хвилин, поки овочі стануть м'якими і не підрум'яняться. Коли овочі готові, перекладаємо їх у чашу блендера, заливаємо гарячим бульйоном, додаємо вершки або молоко. Усе перебиваємо до кремової консистенції. Подаємо гарбузовий крем-суп гарячим з підсмаженими грінками, зернятами гарбуза, сира камамбер і соусом теріякі. Та також можна ще додати сливки.
Наш суп – гармонія українських осінніх смаків. Аромат печених овочів з солодкуватим присмаком гарбуза, ніжні вершки і оксамитова м'якість сиру. Готуйте з любов'ю, діліться теплом і насолоджуйтесь кожною ложкою. Смачного вам і затишної осені!